Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
У Тернополі в Домі печалі рідні, друзі, колеги прощаються із загиблим військовослужбовцем Назаром Крілем. Йому було 30 років. Назар був бійцем 82-го батальйону 105-ї бригади.
Найгірше – чекати та вірити, що скоро звістка про зникнення героя виявиться неправдою, а потім дізнатися, що він загинув. Війна не жаліє нікого. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог.
Грамоту пам'яті та скорботи вручили дружині загиблого бійця. Назар разом із батьком пішов добровольцем у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він воював на Харківському напрямку, отримав поранення під час виконання військового завдання поблизу населеного пункту Масютівка. 17 травня рідним повідомили, що Назар зник безвісти, розповіла дружина загиблого бійця Юлія Кріль.
Він рік і 9 місяців вважався зниклим безвісті. Ми всюди старались його шукати, подавали на всі можливі сайти, на всі можливі організації, до волонтерів зверталися. І наші результати закінчились ось так, 30 січня. Передзвонила слідча і сказала, що є друге співпадіння ДНК. Ми здавали повторно, і другий результат 30 січня. Це просто найкраща людина, яку я знала за своє життя. Знаєте, я сама собі заздрила, що в мене такий чоловік. Я ніколи не могла подумати, що наша доля так нас заведе, і я його втрачу. Він розумний, щирий, він всіх підтримував, всім допомагав. Донечку нашу він так любив, він її завжди оберігав.
Попрощатися із загиблим військовослужбовцем прийшов друг дитинства Петро Кінель.
Був патріотом великим. Ще і як тільки була Революція Гідності, так само ходили, патрулювали місто. Як тільки появилась нова поліція, зразу долучився до лав, завжди хотів і боронити, захищати цю і вільну Україну, і віддав за неї найдорожче.
Віктор Гуменюк був найкращим другом загиблого військовослужбовця. Чоловік розповів, востаннє бачились із Назаром у лютому 2023 року, коли той приїжджав у відпустку.
Ми жили в одному будинку, вчилися в одній школі, в одному класі. Потім ми разом поступили в університет, також в одній групі вчилися. Він був надзвичайно хорошою, доброю людиною. Ну, типу, дуже справедливий. Справедливість він, напевно, через то пішов в поліцію, через те, що дуже справедлива людина.
Ось. Він надзвичайно прекрасна людина був. Я просто не знаю, щось навіть, би навіть хотів щось погане про такого немає просто.
Поховали військовослужбовця на пантеоні героїв. У захисника залишилась дружина та донька. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.